За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Переносимося до Рівного, де зовсім скоро розпочнеться поєдинок між Вересом та Лівим берегом. Закінчиться у нас п'ятий тур. Сьогодні останній ігровий день і розпочинається він саме з цього поєдинку. Поєдинку між командами, які здобули свої перші приємні емоції по ходу нового сезону. Обидві команди, які здобули свої перші перемоги. Для Лівого берега це взагалі була історія. Вовченко через Кожухара. Роздивився Кожухар, куди можна викинути, і туди в боротьбу. І класно Степанюк зараз працює головою, скидає м'яч на партнера. Тут знову ж таки опиняється Шарай. Він битиме! 1-0! Ось така атака. Все надзвичайно просто, але результативно. Владислав Шарай відзначається вже на 8-й хвилині зустрічі. Ну, я думаю, зрозуміли ви, так, по реакції Владислава Шарая, що цей м'яч буде скасовано. А ось тут уже нам покажуть, що саме з цього ракурсу, ну, як я й казав, тут міліметраж. Все ж таки корпус Шарая був ближчий до воріт, аніж в даному епізоді Шаповал. Знову далеко виносить м'яч Кожухар. І знову ж таки другий поверх виграється футболістами Вереса. Тут дається ще й відібрати підбирання. Шарай. Шарай в штрафному може пробивати. Удар Шарая, Механів відбиває, але є добивання. Руслан Степанюк забиває, знову вражається ворота лівого берега. Але тут треба вкотре дивитися повтор. Давайте поки що не особливо радіти чи не радіти цьому забитому або ж то пропущеному м'ячу, дивлячись, хто за кого вболіває. Тому що треба дивитися, в якій позиції саме перебував Степанюк після удару Шарая. Поки що знову все зараховується. Асистент Михайла Райде не підіймає прапорець. Руслан Степанюк святкує цей забитий м'яч, тільки проговорив його про його вожацькі якості. І шанс для Степанюка забити свій перший м'яч саме в УПЛ після повернення. Забирав Вовченко, а тут знову ж таки ми бачимо біля воріт Вереса атаку з лінії воріт зараз відбиваються рівняни. Добивання ще одне буде, знову заблоковано. Цікаво взагалі подивитися старт, з чого все розпочалося, чому м'яч залишився в лівого берега безпосередньо біля воріт Кожухара. Грамотно все робив лівий берег, але зараз треба грамотно відоборонятися, тому що тут є певний провал. Гайдучик протягує м'яч, Гайдучик під ударну ліву собі робить. Гайдучик забиває! Як же це більярдно було! В падінні якраз м'яч від Дедуха відскочив у руку Гайдучика, від руки Гайдучика м'яч влучає в руку Дедуха, який вже був в падінні, який вже був в польоті. Ну тут всі елементи і волейболу, і футболу, різних видів спорту зібрались.
Це не вказання на центр. Це означає, що одиничка буде і далі горіти на табло біля Вереса. Правий фланг більше задіюється в них. Гакман. Неточна передача. Читається вона Соколовим. Тут серія дрібних помилок і важко здогадатися, в кого м'яч опиниться. Ось він шанс Степанюка. Падіння і одразу на 11-метрову. Одразу, хоча Банада показує, що тут потрібно картку давати Руслану Степанюку. Чому Банада показує, що так сильно все домальовував <laughs> Степанюк? Ну-ну-ну. <laughs> Ну, що вам сказати, друзі? Я не знаю, чи це жовта Степанюку, але здається з усіх ракурсів, що Степанюк просто замахнувся і не влучив по м'ячу. І так це й було. Співакова ніяких дотиків до нього не було. Ось тут, коли котився Банада, можливо, щось було, і вже потім Степанюк завалювався. Ну, цікаво. Гайдучик! Джон Террі, 2008, фінал проти Манчестер Юнайтед. Згадуємо одразу, тут навіть далеко ходити не треба. Один в один. А от тоді просто в сторону було, а зараз поперечина. Не забиває Гайдучик. Без розіграшу йде подача, удар через себе. Гайдучик, попри свої габарити, складається і не найвищий м'яч хотів підійняти таким способом. Ще одна подача до штрафного майданчика. Там Синиця намагався нав'язати боротьбу на другому поверсі. І знову ж таки м'яч повертається. Вже ударна позиція. 1-1! Забиває лівий берег. Ось так буває в футболі, друзі. Коли я казав, що хиткий рахунок 1-0. Хоча він мав бути набагато більшим. І джокерське відчуття Віталія Первака спрацьовує вже буквально за 2 хвилини, тому що Клим Приходько забиває другий гол в історії лівого берега. Знаєте, друзі, хто забив перший гол в історії лівого берега в УПЛ? У минулому матчі перша історія була створена. Але це був Андрій Якимів. Тепер до цього імені додається Клим Приходько. Таке відчуття, ніби зараз лівий берег сам себе підмінив. У другому таймі вони куди активніше, якраз в другій половині. Втім, контрвідповідь від Вереса може бути ще гострішою. Луан обігрує суперника, проходить далі. Луан б'є! Механів потягнув цей удар. Змінюється ситуація і бачимо, що поруч у турнірній таблиці якраз розташовуються і Верес, і лівий берег. Зараз 5 та 4 очки в них. Войцеховський під опорну ногу зараз пробиває Кожухару. Далі добивання, але розіграли зараз Соколов та Синиця. Іде передача, Сухоручко чіпляється, Приходько, тонка передача, Приходька, 2-1! Лівий берег, камбек! І друга заміна спрацьовує, Тарас Галас забиває!
Що відбувається на авангарді? Лівий берег, який терпів увесь матч, виходить вперед. Як же працюють комбінації в лівого берега після потрійної заміни? Я буду це говорити, це геній Віталія Первака. Гакман. Гакман м'яч втрачає і каже, давайте грати, хлопці, далі. Михайло Райда і контратака лівого берега поки що в 2-2, але підтягуються гравці Вереса. Яка передача! Войцеховський! Войцеховський падіння! Свисток від Михайла Райди з паузою, але на 11 метрів. Погано, що зараз немає камери з коментаторської, бо я зараз як персонаж того мему, який сидить, хапається за голову. Що тут відбувається? Один пенальті не реалізований ми вже побачили. Ці самі ворота, але Дедух б'є в площину. Дедух стоїть на опорній нозі і не розводить голкіпера та м'яч. Андрій Кожухар вгадав напрямок, але нереально було просто його потягнути. Там самий куточок під стієчку і дуже потужний удар. 3-1, лівий берег попереду. Цей поєдинок у нас завершиться офіційно. Потрійний свисток, жестикуляція від Михайла Райди, який фіксує другу в історії перемогу лівого берега.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.